Отже, з чого розпочинається правильна постава? Стопи. Стопи являються фундаментом всієї нашої постави. Через стопи тіло отримує інформацію про стабільність, баланс і розташування його у просторі. Через стопи відбувається контакт з землею. Так? Стосовно, відповідно до землі, ми виштовхуємо себе на стопах і приймаємо рішення, чи нахилитися, чи пригнутися, чи відштовхнутися, чи перекотитися назад. Стопа має бути чуттєва. Функція номер 1 – чуттєвість стопи. Так само, як і долоні. Подумайте, скільки всього ми виконуємо своїми руками. А по функції своїй, по будові своїй стопа дуже сильно схожа з долонями. Але на зараз, так як у нас тісне взуття з твердою підошвою, оця чуттєвість її втрачається, стопа стає дуже напружена, м'язи зажаті, затиснуті, і відбувається такий певний спазм. Отже, зі стопою потрібно працювати. Гарненько розім'яти, розмасажувати, розтягнути, розрухати стопу. І тільки після цього потрібно робити вправи на зміцнення м'яз стопи. Від стопи залежить, чи буде у вас правильна постава, чи ні, як будуть вибудовуватися у просторі таз, ваші плечі, шия, голова, чи буде у вас правильна постава, чи ні, чи буде ваше тіло струнким, тому що стрункість також залежить напряму від ваших стоп. Я вам пропоную попрацювати зі стопами. Поїхали! І розпочинаємо ми з вами з міофасціального релізу. Це коли за допомогою тенісного м'ячика ми з вами будемо розминати і розслабляти стопу. Беремо тенісний м'ячик і встановлюємо його під п'яточку. Отже, вправа номер 1 – натискання п'яткою на м'яч. З видихом робимо натиск і розслабляємо стопу 8-10 разів. Переміщаємо м'яч під подушечки пальців і робимо витискання від великого пальця до п'ятки. Від великого пальця до п'ятки 8-10 разів далі. Другий, третій палець витискаємо до п'ятки, прокатуємо стопу і мізинець від мізинця до п'ятки 8-10 разів. Наступна вправа, лишаємо м'яч під подушечками пальців і починаємо натискати. З видихом робимо натиск, розслабляємо стопу, розслабляємо пальці, пальці мають бути не зажатими, розслабленими, стопа розслабляється і обтікає м'яч. І остання вправа в цьому блоці – це коли ми робимо перекати вліво, вправо, м'яч залишається під подушечками пальців, і ми за допомогою коліна Допомагаємо собі робити перекати стопи на м'ячику. Якщо ви десь відчули біль, залиштесь і подихайте. Залиштесь в цій точці і подихайте. Беремо великі пальці, опускаємо пальці на стопу і починаємо проминати стопу. Немає тут якоїсь чіткої схеми. Вам потрібно просто всю стопу дослідити проминаючими рухами. Якщо ви десь знаходите болючу точку, зупиняєтеся і трошечки приділяєте більше уваги. Увага! Про біль. Якщо ми оцінюємо біль по 10-бальній шкалі, він має бути не більше 6, має бути комфортно. Отже, зупинилися, пром'яли і рухаємося далі. Беремо руками стопу і складаємо навпіл її. Проминаємо, складаємо навпіл стопу. Проминаємо, складаємо навпіл. З видихом. На зусиллі видих. 8 разів. Ви працюєте 8 разів. Далі захопили ви пальці, так, і наша задача працювати ось у цій зоні. Натягаємо пальці вперед. Згинаємо стопу, видих. 8 разів. Захопили 8. Сподіваюсь, вам видно. 8 разів. І в зворотньому напрямку захопили пальці, знову ж таки працюємо. Ось тут розтягуємо м'язи, які знаходяться зверху на стопі. Натягаємо видих. Знову ж таки, якщо для вас це дуже болюче, посидіть просто. Трошечки відтягніть і подихайте так, щоб вам було комфортно в цьому. 8 разів видих. І остання вправа тут, коли ми беремо пальці рук і вкладаємо між пальцями ніг. І тут увага, якщо у вас стопа напружена, затиснута, ця вправа вам буде болюча. І тоді ви працюєте з м'ячиком спочатку, потім розминаєте деякий час, на третій, четвертий раз у вас буде безпроблемно вставити пальці в стопу. Знову ж таки працюємо ось цією зоною, фіксуємо суглоб і починаємо кругові рухи. І може хрустіти. І не лякайтеся, <laughs> все добре. Да. І в одну сторону 8 разів, і в іншу. З видихом, там, де боляче. Чудово! Рухаємося далі. В цій частині тренування ми з вами будемо покращувати гнучкість і мобільність стопи. Візьміть, будь ласка, стульчик. Беремося руками за стілець, відриваємо п'ятку від підлоги і робимо присяди. Копчиком тягнемося назад, коліном тягнемося вперед. Видих. Слідкуйте за тим, щоб пальці були розслаблені. Видих.
8 разів. Дві ноги, присяд вниз, коліна накочуються вперед, ідуть в стілець, п'ятки не відриваються від підлоги. Слідкуйте за плечима, щоб вони не піднімалися. Видих. Розслабляйте стопу. Розтягуємо стопу. Нога на носок. І 8 разів опускаємося вниз. Наче сідаємо на стілець, розслабляємо верхню частину стопи, верхню поверхню стопи. Наверх і з'єднуємо тепер разом. Розслабляйте пальці, носок. 8 разів на праву і на ліву ногу. Якщо ви не відчуваєте цієї вправи, можна піднятися на носочок і випрямити ногу. Окей. Переносимо вагу тіла на зовнішній край стопи. Тримаємося за стілець, даємо собі опору. 8-10 разів. Дві стопи з видихом. Якщо вам тут комфортно, складіть стопи разом і постійте 30-40 секунд. Якщо вам все ж таки занадто комфортно, ви не відчуваєте цю вправу, попереносьте вагу тіла, розслабляйте стопу, щоб розтягувалися м'язи, які на боковій поверхні стопи. Назад, прогніть, будь ласка, поперек, потягніться куприком назад в стіну, перенесіть вагу на п'яточки, має розтягуватися м'язи, які знаходяться на гомілці, і перенести таз вперед. Практикуйте. Отже, останній блок вправи на зміцнення стопи. Беремо м'ячик, встановлюємо його між стопами і піднімаємося на носки. Слідкуйте за тим, щоб пальці були розслаблені. Переносимо вагу тіла на подушечки пальців. Видих. Пальці і п'ятка в одній лінії, ноги паралельно один одному. Опираємося на щось і перекатуємося назад. 8-12 разів я вам рекомендую на протязі дня ходити на носочках і ходити на п'яточках. По хвилині це буде добре. Окей. Рухаємося далі. Дуже ефективна вправа проти плоскостопія, зміцнення внутрішньої поверхні стопи. Ось ця. Носочки всередину, переносимо вагу тіла на зовнішній край, згинаємо ноги. І ходимо 1-3 хвилини по хаті, також Рекомендуємо. Приймаємо положення пліє. Перед вами стілець, у вас руки опускаються на стілець. У мене нема, бо він закриває весь екран. Носок, п'ятка і коліно рухаються в одній лінії. Кут 90 градусів. Слідкуйте за тим, щоб коліно не виходило за носок, тому що це травматично. 8 разів присід вниз. Таз підкручен під себе, наверх видих. 8. Наверх видих. Увага вниз, вдих, видих, вдих, видих. 8 разів вниз. Розслабили пальці, підняли п'яточки вниз, наверх. 8 разів. Ідемо з вами далі. Робимо перекати, носок відриваємо від підлоги. Перекати. Якщо вам ця вправа легка, просто ширше станьте. Відриваємо п'яточку також від підлоги. Робимо одночасно 8 разів. Плечі опускаємо вниз. І носок. Чудово. Тренуйтесь.